Упродовж вихідних прикордонники Мукачівського загону припинили 6 спроб порушення державного кордону, у результаті чого затримали 18 громадян України призовного віку. Так, на березі Тиси за 30 метрів від кордону з Румунією виявили молодика, одягненого у гідрокостюм. Хлопець прибув з Кіровоградщини та планував незаконно потрапити до ЄС. Ще трьох зупинили на кордоні із Угорщиною. Чоловіки саме збиралися перетнути річку на гумовому човні.
Найбільшу групу втікачів зупинили військовослужбовці відділу «Ділове». Під час патрулювання гірської ділянки держрубежу прикордонний наряд зупинив 9 чоловіків. Усі затримані є мешканцями Тячівщини. У їх наплічниках знаходились особисті речі, мобільні телефони та паспорти. Чоловіки підтвердили, що мали намір незаконно перетнути кордон. На усіх затриманих було складено протоколи про вчинені ними адмінправопорушення, і вже невдовзі суд надаватиме оцінку їхнім діям.